Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Наші предки дуже добре зналися на природі і вже від двадцятого липня переставали купатися в природних водоймах, бо знали, що вода починає потрошки холоднішати, і вже значне відчуття похолодання води відчувалося після другого-п'ятого серпня. Зате серпневі роси набирали відповідної лікувальної сили і були такими майже дощовими. В природі є взаємозв'язок. Подивіться повтор програми, як наші колишні предки святкували свято Перуна. Праматір наша – то священна Русь. Таким корінням я завжди горжусь. Хоч розбрат був і часто є незгода, та, може, згодом пощастить комусь. Згідно слов'янського календаря, двадцятого липня – День Перуна. Перун – бог наймогутніших сил неба і землі, блискавки та грому. У предків культ священних гаїв був культом Перуна, ототожнюваного з дубом. Середньовічний історик Прокопій Кесарійський, шосте століття, свідчив, що слов'яни бога блискавки вважають єдиним господарем усього. За народними віруваннями, після створення світу, коли бог вогню Сварог пішов на відпочинок, Перун заступив його місце в небі. Його уявляли у вигляді літнього чоловіка зі срібною головою та золотими вусами. За іншими даними, особливе значення мала борода громовержця, що знайшло відображення у фольклорі стосовно бороди Ільї, образ якого замінив Перуна в епоху двовір'я. Перун народився з каменю, одухотворений та благословенний у світ Білобогом, а Вигодувала громовержця коза. Колись попереду війська везли постать Перуна, голову якого вінчали козині роги. Військо кожного племені виступало з тотемом, предком на чолі. За свідченням Афанасьєва, у предків існував звичай водити в день сонцевороту ведмедя одного або з козою, як представник бога-громовика. Ведмідь відіграє неабияку роль у народному епосі. У казках Перун виступає іноді у вигляді богатиря Івана Медведки. По пояс він людина, а нижня половина ведмежа. Можливо, тому й донині на щедрий вечір ходять по хатах із символічною зіркою та водять козу чи ведмедя. На думку дослідника, ім'я Перуна з часом замінилося історичним іменем Ільї Муромця. У ратних подвигах Ілля уподібнюється Перунові, він використовує його зброю, все розтрощуючи стріли, і виїжджає на такому ж чарівному коні, як і Бог-громовик. Так званий громовий знак, шість променів у колі, широко використовувався в давньоруському різьбленні та гончарстві. У календарі четвертого століття, знайденому на Київщині, величезним колесом із шістьма спицями позначене двадцяте липня, Перунів день. Такі знаки часто розміщувалися на будівлях для захисту від блискавиць. Їх вирізували на е, сільницях, бо сіль була найдорожчим продуктом, на скринях для приданого, ткацьких верстатах, дитячих колисках, ритуальних ковшах, одним словом, на тих предметах, які мають найбільшу цінність і потребують особливої охорони. Ці знаки на мисливських порохівницях прямо пов'язані з громом і блискавкою, які робить порох у момент пострілу. Бог Перун безжалісний до темних злих сил, Чорнобога і Мари. Він той, що робить вогонь, кидає вогонь, стріляє вогнем. Перун на колісниці вражає своєю зброєю змієподібного ворога, який ховається під нього на дереві, камені, у людині, тваринах, у воді. Після перемоги над ворогом на землю проливається дощ. У Велесовій книзі читаємо: «Слава Богу Перуну, вогнекудрому, який стріли кидає на ворогів і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і якого Златарун милостив, все приведен єсть». У Перуна дев'ятеро синів, з якими він летить у небі на золотій колісниці, запряженій дев'ятьма вогнегривими кіньми. Троє синів уражають злі сили стрілами, троє розбивають хмари важкими кувадлами, творячи грім. Решта правлять колісницею. Дев'ять число Перуна, а тому особливо опікується він тією родиною, що має дев'ятеро дітей. У таку сім'ю Бог приносить добробут і щастя. Восени Перун замикає небо і йде на відпочинок. В одній із купальських пісень, записаній на Івано-Франківщині, говориться: «Гей, ладо, а ти, Перуне, отче над ладом, гей, Перуне, дай дочекати, ладе Купала, гей, Купала». Багато місць в Україні і по всіх слов'янських землях пов'язано з іменем Перуна. Перунове урочище на лівому березі Дніпра, острови Перуна, де, за легендою, він повеселився, а також є Перунова річка біля Києва. Українці Карпат називають ліс на південному схилі цих гір Перуновою хащею, бо саме тут Перун ударив дерево. У легенді про Бубнещанський замок, його залишки біля села Бубнище на Івано-Франківщині, мовиться: Перун кидав блискавки, бив громами, а коли вже добре змучився, то сходить з хмар, лягає на зеленій мураві перед тими каменями, по яких бубнив блискавками, і відпочиває від того, що він бубнив. І так і пішла назва скель і села поблизу них. За Несвіжем у Білорусі є старий замок у який стріляв Перун і розбив його. Тепер це місце називається Перуновою горою. У прислів'ях та повір'ях Перун згадується до нашого часу. Перун ударив і вбив дві вівці на полі. Треба взяти вбиті вівці, поки ще теплі, повернути ногами, де були голови, а головами, де були ноги, і присипати глиною. Тоді вівці оживуть. Прислів'я: після дощу росте всіляке зілля, а Перун святкує весілля. Або е, інших е, багато таких є ще е, прислів'їв, пов'язаних з Перуном. А в ці дні народилися Іван Мітрига, український політичний діяч, публіцист, теоретик націоналістичного руху, закінчив Тернопільську гімназію, студіював історію у Львівському університеті, член О У Н, був ув'язнений польською владою у Березі Картузькій. Видавав газету «Земля і воля», народився в селі Петриків поблизу Тернополя. Ірина Косак, українська актриса, дружина Василя Косака. Працювала в Руському народному театрі, Українському музично-драматичному театрі в Станіславі, нині Івано-Франківськ. Народилася в місті Монастириська. Микола Омелюсик, український військовий діяч, брав участь у Першій світовій війні, згодом командир армії У Ен Ер, полковник. З тисяча дев'ятсот сорок третього року був УПА, очолював Почаївський та Крем'янецький округи, начальник оперативного відділу штабу УПА «Північ». Народився в селі Волиця на Кременеччині. Ілько Максимів, український громадський і політичний діяч, член Української державної ради у Станіславі під час Західноукраїнської Народної Республіки, засновник районної молочарні, її довголітній скарбник, народився у місті Коропець. Леопольд Левицький, український художник, заслужений діяч мистецтв У Ер Ес Ер, навчався у Краківській академії мистецтв і у Львові, народився в селі Бурдяківці на Борщівщині. Лесь Танюк, український режисер, письменник, перекладач, театральний і політичний діяч, закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка Карого у Мар'яна Крушельницького, нашого земляка з Пиляви на Бучаччині. Був народним депутатом України від Теребовлянського виборчого округу. Народився в Києві.
Юрій Горальський, боєць російсько-української війни, загинув на сході України, посмертно удостоєний звання Героя України, народився в селі Біла Тернопільського району. Володимир Кузик, журналіст, редактор, народився в Зборові. Василь Петринюк, економіст, господарник, громадський діяч, заслужений працівник сільського господарства України, Герой України, народився на Ланівеччині. Іван Романик, майстер спорту Ес Ес Ер, веслування на байдарках і каное, спортивний суддя, тривалий час проживав в селі Забойки, де був переселений з Надсяння. А народився в селі Стібне в Надсянні. Петро Федоришин, заслужений журналіст України, педагог, майстер спорту Ес Ес Ер із самбо, головний редактор газети «Вільне життя», народився в селі Біла Чортківського району. Володимир Кравчук, доктор технічних наук, професор, заслужений працівник сільського господарства України, народився в селі Плиска на Ланівеччині. Іван Шкварко, український футболіст, дворазовий чемпіон і срібний призер літніх Параолімпійських ігор, майстер спорту міжнародного класу, член збірної України, народився в місті Підгайці. Василь Томен, журналіст, редактор, народився в селі Угринів на Підгаєччині. Богдан Фенюк, громадський діяч, педагог, видавець, народився в селі Дмухівці на Козівщині. Віктор Уніат, український історик, краєзнавець, журналіст, редактор, почесний краєзнавець України, народився в селі Дубівці Тернопільського району. Сергій Данилків, лікар-хірург, громадський діяч, кандидат медичних наук, народився в Бучачі. Богдан Лановик, кандидат історичних наук, професор, заслужений працівник освіти України, народився в селі Іванківці на Зборівщині. Богдан Тихий, інженер, краєзнавець, фольклорист, художник, літературний і громадський діяч, народився в місті Бережани. Леся Коковська-Романчук, українська бард, письменниця, викладачка, кандидат медичних наук, членкиня Національної спілки письменників України. Народилася в Російській Федерації. Богдан Мельничук, заслужений діяч мистецтв України, поет, редактор, народився на Ланівеччині. Ірина Іващук, педагог, доктор економічних наук, народилася в селі Дорофіївка Підволочиського району. В'ячеслав Хім'як, народний артист України, актор, Тернопільського українського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Народився на Хмельниччині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. Перша чверть місяця припадає на двадцять шосте липня. Тиждень передбачається середнім для вирішення справ. Овен. Цього тижня овни відчуватимуть незадоволеність через свою роботу. Можливо, ви відчуєте, що ваш потенціал не повністю реалізований, і це може викликати певне розчарування. Телець. Для тельців цей тиждень буде просякнутий натхненням і творчими ідеями. Ви можете знайти нові способи самовираження і принести щось нове у своє життя. Не бійтеся виходити за межі зони комфорту і експериментувати. Це може принести вам чудові результати. Близнята. Цього тижня близнята мають звернути особливу увагу на свої фінанси. Можливі деякі несподівані витрати або зміни у фінансовій сфері. Тому будьте пильними й обережними. Рак. Цього тижня раки відчуватимуть підвищену емоційність і чутливість. Можливо, вам буде складно контролювати свої емоції, тому намагайтеся бути обережними в комунікації з оточенням. Лев. Для левів настають дні успіху та досягнень. Ваша енергія і рішучість допоможуть вам подолати будь-які перешкоди та досягти поставлених цілей. Скористайтеся цим сприятливим часом для планування майбутніх проєктів, які приведуть вас до успіху. Діва. Цього тижня діви можуть відчувати деяке занепокоєння і тривогу. Вам може бути важко розслабитися і прийняти ситуацію такою, яка вона є. Спробуйте знайти час для відпочинку і догляду за собою, щоб зняти стрес і повернути гармонію у своє життя. Терези. Цього тижня Терези можуть зіткнутися з деякими міжособистісними конфліктами. Можливо, ви опинитеся в ситуації, де доведеться балансувати між різними інтересами та точками зору. Скорпіон. Для скорпіонів настає час змін і перетворень. Ви можете відчувати внутрішню потребу змінити своє життя і позбутися старих звичок. Будьте відкриті новим можливостям і готові прийняти виклики, які допоможуть вам рости і розвиватися. Стрілець. Цього тижня стрільці можуть відчувати деяку нестабільність і невизначеність. Можливо, ви зіткнетеся з несподіванками а також змінами в планах або подіях, які виходять з-під вашого контролю. Козоріг. Саме зараз відчуватимете посилене прагнення до досягнення своїх цілей, а також відчуватимете і в собі потужний заряд енергії та рішучості. Використовуйте цю силу для подолання перешкод і втілення своїх планів у життя. Водолій. Для водоліїв настає час саморозвитку і внутрішнього зростання. Ви можете виявити нові інтереси або почати вивчати щось нове, що допоможе вам розширити свої горизонти. Риби. Цього тижня риби відчуватимуть підвищену інтуїцію і чутливість. Ваша внутрішня мудрість допоможе вам ухвалювати правильні рішення і розпізнавати приховані смисли. І на сам кінець послухайте пісню «Їхав, їхав козак містом». Побачимось.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз. Соловейку, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати та раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати та раз. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз. Ой, чи била, чи не била, я з козаком говорила та раз, два, я з козаком говорила та раз.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.
Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозу, тільки роса, простояла дівчина всю ніч боса, простояла дівчина та й байдуже, бо я чорноморчика люблю дуже, бо я чорноморчика люблю дуже. До порога ніженьки прикипають, дівку дрібні сльозоньки обливають. Я ж думала, матінко, панувати, довелося, матінко, горювати, довелося, матінко, горювати. Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою та й питає, Чи є мороз, дівчино, чи немає? Чи є мороз, дівчино, чи немає?